Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактори з мотоблока. Показую наступне відео. Замовлення. Трьохточкова житомирська навіска. Трактор заводський, Булат, якщо я не помиляюся, чи Зубр Т-25. От, щось десь таке похоже. От, клієнт захотів, забажав, щоб ми йому зробили кріплення зразу під гідроциліндр. 12 пальці стоять на гідроциліндрі. Ось такі ми зробили кріплення. Клієнт там чітко нам дав розміри гідроциліндра в розкладеному стані. Тобто зробили ось ми таке кріплення під його гідроциліндр, тобто тільки пальці витягнув, пальці вставив і все буде працювати. Ось розтяжки лежать ще. Внизу це так вставив тіски, щоб можна було показати, як воно, де, що, бо дехто починає розказувати, що там слабенько зробили, не буде тримати, все тут буде чітко тримати. Ось такі ми виготовляємо навіски. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Телефонуйте, замовляйте, зробимо кріплення під ваш гідроциліндр, щоб ви могли поставити без проблем це все навіску саму, підключити свій гідроциліндр, щоб працювати заради перемоги. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.